Панство та паночки. Ну що, сьогодні у нас пройшли випробування. Це мій старичок. Це цей молоденький, що тільки зроблений. В повному робочому циклі. Тобто плуг. Максимум загнати плуг. В предыдущих відео, хто там дивиться, побачить, як працював цей тракторець і як працював, звісно, цей тракторець. То теж з одним корпусом, щоб все було по-чесному. Ну тут, правда, леміш більший, тут менший. Так, почнемо з основного. Колія. Колія в нього 90 см по центрах. От. Це мене не влаштовувало, і я зробив отой трактор. Потім принцип керування. Він переломка. Ось. Коли ти підгортаєш, сажаєш, вільнув рулем, є якби ззаді хвиля. Того немає. Це поки його мінуса. Який його ще мінус? Він повільніший. Він більше занижений по передаточному числу, чим той трактор. Він більш повільніший. Але більша тяга. Двигуни стоять ідентичні. Що тут 7 коняк, <laughs> скажімо. Що там. Тобто навіть фірма одна та ж сама, не буду називати. Тут постійний повний привід. Ну там, звісно, класика, тільки задній привід. Так, це його мінуса. Тепер плюси. Ви знаєте, що не зацепиш, він тягне і тягне і тягне. О, то, що да, він трошки легший, гладка гума. Ну, буксує просто, але набагато більше в нього сили, скажімо так, чим в того трактора. Тепер по цьому, що ми скажемо. Колія в нього 70 зразу робилося. По центрам 70. Чисто під картошку. От і все. Це всі його плюси. Тобто, що ти можеш поставити обладнання, посадити, підгорнути, ну, звісно, і викопати. Хватає з головою. По навісці, бачите, догружав, не хотів плуг лізти. По навісці, що тут, що там, все зроблено під мотоблочне обладнання.
От. Може поставити сюди зубату резину, він буде більш продуктивніший, скажімо так. Але, в принципі, скажімо чесно, гума непогана. Гребе він досить непогано. Начав я ним горати, город виорав більшу половину оцим трактором, потім пішов цільник, ну і, звісно, ми стали. Там таке місце, де ми років 6 не орали взагалі. От. Взяв свого старичка, і він мені зробив всю важку роботу. Тут, звичайно, така штукенція. Ага. О, таурепи саморобні. На цьому стоїть уже трошки по-другому. Стоїть рульова колонка москвичовська. І отаким чином. Плаваюче тут зроблено, бачите як. Ось я його не фіксую. Флажочок оцей підняли. І воно спокійнесенько собі ходить. Коробки ідентичні, що тут Жигулі, що тут Жигулі. Єдине, тут мост Жигульовський, тут два мости стоять з москвича обрізані. От, по двигунам. Двигун 7 кінських сил. І тут такий же 7 кінських сил. Тоже, бачите, все загрунтовано, викрашено. От, ну це такий проект начальний, знаєте, от, з нього можна ще ліпити все, що хочеш. Це якби готовий вже, тут нема що ліпити, а ну крила поставити. То з цим можна гратися фари там і доп. Обладнання, тобто, ну, він такий ще. Можна з ним гратися. От, є дилема, чи він мені потрібен. Не знаю, буду думати, можливо, продам. Кому цікаво, пишіть, дам номер, поспілкуємося. От отакий огляд цих двох красунчиків. Ну, скажімо чесно, мені імпонує більше мій зелений трактор. Можливо, я до нього просто привик. Можливо. Ну, цей теж прикольний. Слава Україні, пока-пока.